Так, друзі, що робити, якщо у нас ось такий є зеленуватий відтінок шкіри? Тут це відбувається через рефлекси світла, через те, що сонце відбивається від зелені навколо, і на шкірі є ось цей зеленуватий паразитний відтінок. Так, перше, що ми зробимо, це трошки налаштуємо баланс білого. За рахунок цього уже у нас піде зелень зі шкіри. Далі ми переходимо в H S L, Hue Saturation Luminance. Saturation, тобто насиченість зеленого, йдемо в мінус, і е, також жовтого в мінус, тому що в шкірі тут є не тільки зелений, а й дуже багато жовтизни. Якщо от ми порівняємо до після, бачите, як багато тут жовтизни. А, І після того ще luminance, тобто свічення жовтого також в плюс, і зеленого теж в плюс. Тобто запам'ятайте, saturation в мінус, luminance в плюс, і таким чином ми прибираємо цей паразитний відтінок. Подивіться, наскільки приємніше у нас став колір шкіри просто за два повзуночка. Зникла ось ця неприємна зелень зі шкіри.